По-перше, BBC сьогодні вранці повідомляє, що Зеленський не буде вибачатися перед Дональдом Трампом за суперечку в овальному кабінеті. BBC News про це пише. Зеленський заявив, що готовий виконати одну з вимог Трампа. Мова про підписання угоди про корисні копалини, яке відкриє Сполученим Штатам Америки доступ до ресурсів України, повідомляє кореспондентка BBC News Лаура Кюнсберг, яка ввечері 2 березня разом з іншими британськими журналістами спілкувалася з Зеленським в лондонському аеропорту Стандет. До речі, ми дамо вам, сенсаційні заяви Зеленського, які він вчора зробив в аеропорту. Цитую: «Він не буде вибачатися перед Трампом або висловлювати жаль з приводу того, що відбулося в овальному кабінеті. До чого до цього моменту неодноразово закликав табір президента Сполучених Штатів, додала журналістка. Вона відмітила, що під час спілкування зі ЗМІ в тоні Зеленського не було нічого, щоб говорило про його зацікавленість у тому, щоб помиритися. Навіть так. Що відомо ще, друзі? Значить, справа в тому, що деякі помічники Трампа зараз наполягають на відставці Зеленського після скандалу в Білому домі. Про це вранці пише видання Bloomberg. В статті йдеться про те, як європейці намагаються врятувати українського президента після жорсткої перепалки після візиту і зустрічі з головним західним союзником. За словами європейського чиновника, який знайомий з ходом переговорів, деякі помічники наголошували, наполягали на тому, щоб Зеленський пішов у відставку в рамках будь-якої угоди. Президент США, схоже, притримується менш жорстких поглядів, аніж деякі в його адміністрації, говориться в цій статті. Ну, ми знаємо, що найзапекліший, напевно, в адміністрації Дональда Трампа людина, яка абсолютно негативно ставиться до України, і це відверто, ми маємо, ми можемо і ми будемо про це говорити, Джей Ді Венс. Так, тому що нагадаємо, що в якийсь момент, навіть ще перед тим, як отримати владу, він сказав про те, що мені взагалі байдуже на те, що буде з Україною. Але про це окремо ми ще поговоримо. Значить, варто нам зараз сказати, що New York Times повідомляє, що сьогодні державний секретар, міністр оборони, а також інші чиновники будуть розглядати питання варіантів різної політики по відношенню до України. Серед цих варіантів зупинка або призупинка, або ж скасування військової допомоги для України, яка була надана ще Джозефом Байденом. Президент Трамп сьогодні зробив декілька, сьогодні вночі за київським часом, і у нас різниця з Вашингтоном в часі, за іншим часом в Америці, декілька заяв зробив Трамп. Значить, одна з них: ми маємо перестати хвилюватися з приводу Путіна, а думати більше про внутрішні проблеми. Написав він у себе у соціальній мережі Truth Social. Далі New York Times про що пише. Трамп сьогодні буде зустрічатися з чиновниками для вирішення питання щодо допомоги Україні. Далі, деякі помічники Трампа наполягають на відставці Зеленського. Далі, підготовка до зустрічі Путіна і Трампа йде пришвидшеними темпами, повідомляє видання CNN. Ну, а потім Трамп написав про те, що ми не маємо хвилюватися з приводу Путіна, а думати більше про внутрішні проблеми. Просто дивовижна людина. Просто дивовижна людина. Рухаємось далі, друзі. І зараз поговоримо про заходження угоди до завершення війни, цитую, ще дуже і дуже далеко, і жодних реальних кроків у цьому напрямку ще не зроблено, сказав український президент. Зеленський відповів на запитання журналістів в аеропорту Лондона. Серед інших заяв були такі. Якщо ми погодились підписати угоду по мінералам, ми готові її підписувати. Далі, наші стосунки з Трампом будуть продовжуватись, як і підтримка партнерів для України. Далі він каже, що мене можна обміняти на НАТО. Я сказав, що обміняюсь на членство в НАТО, значить, я свою місію виконав, каже президент. Далі він каже, що недостатньо просто провести вибори, потрібно не допускати мене до участі, і це буде набагато складніше, тому що потрібно ще домовлятися зі мною. Чому він говорить про вибори і про те, що мене можуть обміняти, а також про те, що зі мною ще треба домовитися, щоб я на ці вибори не пішов. Справа в тому, що вчора масовано, фактично синхронно в ефірах американських телеканалів представники адміністрації Трампа почали висловлюватись щодо України. Мова йде про державного секретаря Марка Рубіо, мова йде про радника з нацбезпеки Волца, мова йде про міністра торгівлі Сполучених Штатів Америки і низку інших чиновників, які зробили ряд заяв щодо України і Зеленського зокрема. Про них за мить буквально вам повідомлю. Але, друзі, що варто розуміти, що вже не вперше президент каже про те, що мене можна обміняти на членство в НАТО, тобто гарантії безпеки для України, і я йду зі своєї посади, якщо вам, каже президент, від цього буде легше. Але ми бачимо, що у Штатів зараз інші, абсолютно інші плани, і вони стосуються радше того, що на треку з Російською Федерацією вони інтенсифікували свої зв'язки і продовжують домовлятися про зустріч Трампа і Путіна. Я окремо вам скажу, чому нині така зустріч не проглядається в найближчому майбутньому, на мій погляд, але ми з вами подискутуємо ще у чаті. Саме тому підпишіться, будь ласка, на цей канал, друзі, поставте лайк, не забувайте про коментарі. Дякую за вашу активність, а ми будемо продовжувати. Отже, давайте звернемось до Так, спочатку звернемось до того, що вчора істерія якась була в Сполучених Штатах Америки. Чому була ця істерія? А тому що, як я вже сказав, була зроблена низка заяв. По телебаченню США пішов масований тиск на свідомість громадян у дусі «Яка ж українська влада тепер неспроможна?». Саме такими були меседжі, і так вони читались. Друзі, щоб ви розуміли масштаби, я не знаю, промивки мізків, якщо це так можна сказати, радник з нацбезпеки, державний секретар, директор національної розвідки і подібні синхронно говорили в інтерв'ю різним телеканалам. Наприклад, що вони говорили? Значить, адміністрація, перепрошую, ось Волц, радник Трампа з нацбезпеки. Зеленський як колишня, каже він. Зеленський явно зосереджений тільки на переконанні, що йому потрібно проводити перевірку фактів і виправляти кожен дрібний нюанс. Це як колишня, яка просто хоче посперечатися про все, що ви сказали 9 років тому, замість того, щоб розвивати стосунки, каже він. Ці тіла в костюмах ще щось казали за необхідність конструктиву і дипломатії. Це вже дописують журналісти, звертаючись до Волца і команди. А потім пишуть таке. І дійсно казати, що президент країни, яка вже 3 роки тримається в стані повномасштабної війни, як колишня, це потужна дипломатія. Ну, тут важко насправді не погодитись, правда? Сполучені Штати Америки не дадуть Україні грошей, поки Зеленський не приїде в Вашингтон з миром. Таку заяву зробив міністр торгівлі Сполучених Штатів в інтерв'ю одного з телеканалів. Більше того, Говард Латник, міністр торгівлі, каже, що США не стануть давати Києву гарантії безпеки, поки йде конфлікт. А вимоги Зеленського до Вашингтону у цьому питанні, цитую, просто не мають сенсу. Він сказав, що був присутній в Білому домі під час візиту Зеленського, і, по суті, Зеленський не переставав повторювати одне й те саме. Я не піду на жодні поступки. Вони мають покинути мою землю. Я хочу репарації в розмірі 300 мільярдів доларів. Я хочу, щоб Сполучені Штати Америки дали мені гарантії безпеки, поки ми воюємо з Росією. Зеленський не збирався досягати миру, він намагався досягти якусь примарну угоду, яка існувала б тільки в нього в голові. І в кінцевому результаті все дійшло до межі, і Трамп сказав: я більше не можу слухати цю маячню, і дав зрозуміти, що він миротворець. А якщо Зеленський не зацікавлений в мирі, йому потрібно їхати додому і обдумати це. І саме це відбулося, його попросили піти, каже він. Тобто включаються всі буквально з адміністрації Трампа, щоб казати: ай-яй-яй, який Зеленський поганий, тому що казав, що поганий Путін. Так, І звинувачують його в тому, що він не хоче миру. Просто маячня. Ну, правда маячня. Як завгодно можна ставитись до Зеленського, ну, але це просто бред, відверто кажучи. Значить, що далі відбувається? Я вже сказав про те, що сьогодні будуть вирішувати питання надавати допомогу чи ні Сполучені Штати Америки. Швидше за все, я думаю, що вона буде призупинена. Окрім цього, Словаччина повністю зупиняє військову і фінансову допомогу. Роберт Фіцо підписує документ і каже про те, що ми пропонуємо негайне припинення вогню. Це може стати, до речі, першою ластівкою. Далі, Марк Рубіо, паралельно з цим, це державний секретар Сполучених Штатів Америки, також робить декілька заяв в ефірі телеканалу ABC News. Що він каже? США вважають дії Зеленського в Білому домі спробою завадити зусиллям Трампа з урегулювання конфлікту в Україні. Далі, США неодноразово пояснювали Україні, що питання досягнення миру пріоритетніше гарантій безпеки. Тут я, правда, логіку не можу зрозуміти. Що заважає виробити гарантії безпеки, потім зупинити мир і підписати угоду? Чому спочатку потрібно зупинити вогонь, а потім виробити гарантії безпеки і підписати угоду? В чому сенс? Далі, значить, в більшості європейських країн немає жодного плану з регулювання конфлікту в Україні. Про це каже вчора державний секретар Сполучених Штатів, а паралельно з цим відбувається саміт у Лондоні, в якому такий план готують і невдовзі повезуть Трампу. Що передбачає цей план, я вам в деталях розповім буквально за мить. Марко Рубіо далі каже таке: окремі союзники Києва в Європі пропонують продовжувати конфлікт в Україні ще на рік, але Трамп це не підтримує. Далі Рубіо каже, що процес врегулювання конфлікту в Україні являє собою важку роботу дипломатії, каже він. Що серед іншого каже Волц? США не можуть досягти від України розуміння, на які поступки готовий Київ заради мирного врегулювання, але майбутні, цитую, територіальні уступки очевидні, каже радник американського президента з питань національної безпеки. Тобто вже фактично конкретно говорять про територіальні поступки з боку України. Нагадую, про Росію не кажуть нічого, ні про поступки, ні про компроміси, ні про відповідальність взагалі. А в неділю в рамках інтерв'ю на CNN Волц зробив ще декілька важливих заяв. На сьогоднішній день вже очевидно, що США не бачать Україну членом НАТО. Перше. Друге, обговорювати гарантії безпеки України передчасно, спочатку потрібно всадити сторони конфлікту за стол перемовин. Третє, європейські країни повинні лідирувати в забезпеченні майбутніх гарантій безпеки, а також в питанні посилення власної оборони, каже Волц. Далі він каже, що представники США продовжують обговорення з Росією по роботі дипмісій двох країн, а також з питань врегулювання в Україні. І США визнають майбутні різночитання зі сторони конфлікту, всіх, вибачте, сторін конфлікту, але через човникову дипломатію під керівництвом Трампом Хочуть досягти результату і рухатись вперед. А міністр фінансів Скотт Бессент також робить заяву синхронно з Майклом Уолтсом і Марко Рубіо і каже, що Зеленському в Білому домі потрібно було прийти і підписати економічну угоду, а він вирішив її зірвати. До чого це я не розумію. В інтерв'ю CBS він каже, що підписання угоди в цей час зараз не розглядається взагалі. Тобто американці поки що поставили на паузу і відмітають питання підписання ось такої угоди. Що відбувається далі? Значить, NBC News пише, що Трамп вважає, що Зеленський має виправити ситуацію. За словами співрозмовника NBC News, невдоволення адміністрації Трампа викликало наполягання на гарантіях безпеки в угоді про корисні копалини, а українська сторона перед зустрічю нібито наполягала на відповідних змінах у документі. Ну, тобто NBC зараз пише про те, що Трамп типу збісився через те, що Україна вимагала гарантії безпеки в той час, коли ми підписуємо угоду про корисні копалини. І перед нібито підписом цієї угоди українська сторона намагалася переконати американську, щоб змінити частину тексту. З української сторони ми подібних заяв не чули. Чиновники Білого дому кажуть, що не впевнені, що саме Зеленський може зробити, щоб переконати Трампа відновити такі переговори. При цьому на питання, чи все ще можлива співпраця Трампа і Зеленського для досягнення мирної угоди, один зі співрозмовників NBC News сказав таке: «Я все ще вважаю, що так». Кінець цитати. В цей час як реагують американські сенатори і конгресмени? Є такий Кріс Мерфі, який каже, що Дональд Трамп об'єднується з диктатором, щоб перетворити Америку на олігархію. Якщо найближчим партнером США стане Росія, це полегшить Трампу, Маску та їхнім мільярдерським друзям красти у американського народу, каже сенатор Кріс Мерфі. У цей час Дональд Туск робить заяву, що Польща на боці України без будь-яких але. Туск, вилітаючи до Лондона, каже про те, що ми підтримуємо Україну. До речі, президент Польщі Дуда більш стриманий щодо цього. Але повернімося в Америку. Там є такий собі директор ФБР Пател або ж Пател. Таке прізвище, вибачте, не знаю, як правильно тут звертатися з наголосом, але він доручає Конгресу розслідувати, куди пішли сотні мільярдів доларів, відправлених до України. За його словами, є багато причин для занепокоєння, адже, цитую, «Україна – це місце відмивання грошей і корупції».
Вибачте, тут журналісти вже виправились. Насправді ця заява була зроблена ще в лютому 23-го року. Він цю посаду не обіймав. Ну, тепер зрозуміло, чому він цю посаду обіймає, так, <laughs> після цієї заяви. Да, тут добре, що журналісти виправили цю помилку. Тобто що? Тобто поки що заяви щодо певного розслідування, куди пішли гроші, немає. Але нагадаємо, що Дональд Трамп декілька днів тому сказав про те, що він преса писала, що Трамп доручив нібито це питання розглянути. На що Володимир Зеленський відповів: окей, ми чисті, перевіряйте, будь ласка, у нас все за документами. Значить, Трамп зробив репост у себе на сторінці в Truth Social такого тексту. Тепер в Зеленського нічого не залишиться, як відступити і прийняти умови Трампа, але ось геніальна частина. Трамп насправді захищає Україну, не тягнучи за собою США у цю війну. Домовляючись про мінеральну угоду, Трамп гарантує, що американці будуть залучені до гірничо-видобувної промисловості України. Це заважає Росії розпочати вторгнення, оскільки напад на Україну означав би поставити під загрозу життя американців, те, що змусило б США відповідати. Ну, слухайте, а якщо американський бізнес буде присутній на українській території, уявляємо, що відбувається черговий російський акт агресії, американські люди страждають. Ну, так а це що, не втягує Сполучені Штати у війну? Ну, Трамп же каже про те, що Путін взагалі жодним чином не буде нападати на Україну після того, коли вони дійдуть згоди з Трампом. Це як взагалі в такому, яка тут логіка? Трамп грав в обидві сторони як майстерний шахіст. Боже, як він себе любить. Зрештою, Зеленському нічого не залишалося, як поступитися, адже без США Україна не зможе виграти тривалу війну проти Росії. Я згоден з тим, що Україна дійсно буде важко виграти тривалу війну проти Росії без Сполучених Штатів. І одного разу, пише Трамп, США і компанії, які займаються видобутком корисних копалин в Україні, Путін не зможе їх атакувати, не спричинивши масових міжнародних наслідків. Ну, така дитяча логіка, тому що перед цим вторгненням американські компанії вже працювали в Україні, і на Донбасі, зокрема, їх було 20 одиниць. І що це якось завадило Путіну відкрити вогонь і піти війною на Україну? Величезна кількість різних прикладів того, коли американський бізнес був присутній в інших країнах, які страждали від агресії. Це не зупиняло агресора. Ми маємо зрозуміти, що це просто ідіотизм, відверто вірити в таку маячню. Ну, це я так вважаю, що це маячня. Значить, що ще? Тут фактично вже йдуть натяки на те, що Зеленського потрібно міняти. Хочуть позбутися Зеленського. У Трампа кажуть, що Україні потрібен лідер, з яким можна укладати угоди. Ну, це ж фактично прямий натяк на те, що потрібно робити заміну президента України. І радник Майк Уолтс в ефірі CNN каже, що для закінчення війни Потрібен той, хто буде здатний укладати такі умови. І якщо стане очевидним, що особисті чи політичні мотиви президента Зеленського розходяться з тим, щоб припинити бойові дії в його країні, то я думаю, що ми матимемо справжню проблему. Як ця війна буде виглядати через рік? Терпіння американського народу продовжувати надавати мільярди, мільярди і мільярди без кінця і краю на необмежене. І ми також дали це зрозуміти президенту Зеленському наприкінці цієї зустрічі. Далі Волц каже, що США не бачать Україну в НАТО. Далі я вже сказав про те, що Україна може піти на територіальні поступки в обмін на гарантії безпеки, каже Волц, але ці гарантії безпеки має надати Європа. Тобто, дивіться, яка логіка. Значить, Сполучені Штати вирішують в односторонньому порядку, що чомусь Україна має піти на територіальні поступки, про Росію взагалі мовчать, про те, що Росія має відповідати, про те, що Росія має йти на компроміси, на територіальні поступки, взагалі мовчать. Ні, тільки Україна має піти на територіальні поступки, але плюс до всього цього Сполучені Штати не будуть надавати гарантії безпеки. Ці гарантії безпеки має надати Європа. Так я дуже перепрошую, а при чому тут взагалі Сполучені Штати в такому разі? Давайте ми самі будемо і розбиратися з європейцями і росіянами. Якщо ви просто в такому разі будьте осторонь, як ви кажете, що ви рефері, ви над цим процесом. Давайте нехай продовжується військова допомога, щоб ми продовжували стояти, але при цьому не розпоряджайтесь нашими територіями або не робіть заяви про те, договороздатний у нас президент, недоговороздатний президент, готовий він до миру, не готовий. Ну, якщо ви не берете на себе відповідальність за майбутню безпеку України, який сенс тоді взагалі вам брати участь в цій угоді? Ну, далі. Значить, що каже Джонсон при цьому, спікер Палати представників? Разом за Волцем, за словами Рубіо, за словами міністра фінансів, за словами міністра торгівлі, спікер Палати представників Майк Джонсон каже про те, що Україні, напевно, потрібен інший лідер, якщо Зеленський не виконає умови США. Щось має змінитися, або він має одуматись і повернутися за стіл переговорів в знак подяки, або хтось інший має очолити країну, щоб зробити це, каже головний республіканець Конгресу. Але в мене питання: от постійно американці цієї адміністрації вимагають подяки. Так? Але дякувати за що? Ну, от, Трамп же казав, ви маєте бути вдячними Зеленському. Але вдячними за що? Що зробила адміністрація Трампа зараз для України? Ми розуміємо, за що ми маємо і можемо, і точно вдячні попередній адміністрації.
От вони надавали нам зброю. Так, ця зброя зараз надходить для того, щоб ми могли деокуповувати свої землі і захищатися. І Трамп каже, але Трамп при цьому критикує Байдена. Він каже, що це Байден почав війну, і Байден нам сотні мільярдів дав зброю. Значить, в голові Байдена це було помилкове рішення, правильно? За що тоді у такому разі ми маємо бути вдячними? Хто мені пояснить? Напишіть в чаті цю логіку. Я взагалі не став би шукати логіку в словах і в діях Дональда Трампа, відверто кажучи, тому що я її просто не розумію. Ми маємо бути вдячними за що? За те, що нам Байден надав допомогу, а ти тоді тут до чого? Ми маємо бути вдячними за що? За те, що ти критикуєш Байдена, та ти ж його критикуєш. Ну, ми маємо бути вдячними чи не маємо такого? Це просто алогічні абсолютно якісь речі звучать, відповіді на яких знайти дуже важко здоровим людям, які мають в голові те, що дозволяє думати.